Ось, хлопці, хто питав вашити і скрипалі, приїхали хардові вашити, скрипалики, є райдужний, цей крапчатий, він вже їде до свого власника. Вашити також парочка вже продані, парочка заброньовані, залишилась оця вашитка хардова. Це дуже якісна вашита. Чарнлі Форест. Не дивіться, що він трошки по довжині менший, але це порода шикарна. А коштує всього 1100 гривень. Це байкаліт такий здвоєний для фінальної, ну, фінішної правки. Ніякої різниці нема. Це вже доводочні роботи, тому не заважає. А байкалітів, особливо по довжині 150, вже велика рідкість зустріти. Це карпатський ефузив. Шикарно працюючий доводочний камінь. В кого нема Black Arkansas, я просто раджу. Цей працює трошки грубіше, але для ножів мені це подобається більше. Доводка, ну, я б сказав би отак от 5 із 5. Я обов'язково собі такий камінець добавлю до сета, так що кому цікаво. Ну, тобто, получається, що райдужний цей 500, зазвичай райдужний, коротше, буде 500, 550, може туди десь, ну, в залежності від зразка. Це дуже гарний зразок, я роботу його показував. Працює по усіх типах сталей. Оцей, виходить, я тоді быстро рябчик, чи крапчатий він правильно називається. Це такий трошки грубіше працює, ніж молочний. Мені після нього різ подобається, дуже подобається. Скоро будуть нарізані молочні, то отакі камені там приблизно від там, 600, там, 50, мабуть, гривень до там, 800. Ну, там, в залежності від наскільки чистий там, і так далі. Оцей зразок просто ідеальний.
Вашити хардові по 1200. Це однорідна така порода. Ну, як пояснити? Є вашити з кратерами, а ця вашита однорідна. Тобто вона працює і зерном, і видає мілку-мілку таку власну суспензію, запускається. І вона тонко-тонко так доводить ніж, після нього різ шовковистий. Коротше, шикарна вашита. Подивимось, може, я собі одну залишу. Ну, ці по 1100 і цей 800. Ще раз, цей 500, ці там 650-800 в діапазоні. Ну, зараз нема, зараз молочні приїдуть. Вашити по 1200, ці по 1100 і цей 800. До кожного покладу скрипалів парочку слуріків. Будете наводити або суспензію слуріка, якщо він м'який попадеться, якщо твердий, то ним навпаки можна там вибивати суспензію з інших каменів. Ну, десь так. Так що цікавтесь, камені будуть постійно, тому буду періодично викладати. А так, якщо комусь щось треба, то просто пишіть в особисті, в Телеграм, <clears throat> добавляйтесь в Телеграм-чат «Гостра школа», там це швидше за все викладається, тому перші люди реагують саме там. Тому всім приємного дня, мирного неба, на зв'язочку.